Русалочий став. Ірина Подгурська. Читає автор. Їх забрали, забрали, Господи, що ж це робиться? Катерина з неприязню подивилася на літню жінку, що увірвалася на її обійсті. Вона не любила її за хамовитий характер та відверту дурість. Та, у свою чергу, терпіти не могла Катерину. Тому раніше все спілкування зводилось до стриманих привітань, якщо вже траплялося зіткнутися посеред дороги. «Кого забрали?» – запитала Катерина, щоб якось перервати потік незв'язаних слів. «Онуку забрали з подружкою, забрали прямо з двору, посадили до машини та поїхали». «Та хто забрав, Зінаїда Петрівна? Чи можете ви говорити ясніше?» – втратила терпець жінка. «Військові», – схлипнула гостя, – «увійшли у двір, оглянули хату, когось шукали. Побачили дівчаток, вони у себе в кімнаті були, вивели, посадили в машину та кудись повезли». Катерина лише коротко видихнула. Вона вже зрозуміла, що трапилося лихо. «Росіянці?» – уточнила вона у сусідки. «Мабуть», – пробелькотіла та у відповідь. «Я не знаю, у них на машині зігзаг такий намальований, не російський, може, американці?» Катерині захотілося гарненько струсити дурепу, яка навіть у разі небезпеки для своєї онуки боїться вимовити очевидне. «Та ви ж їх хіба не пирогами зустрічали, Зінаїда Петрівна? Чекали на вашого улюбленого російського світу», – їдко помітила Катерина. «Ну що, дочекалися?» Жінка знову залилася сльозми. У Мирослави, подружки Дашкіної, на руці браслетик був жовто-блакитний, і у моєї Дашки, здається, теж. Катерина вилаялася. Дурість деяких односельців її дратувала. Адже вона ще тиждень тому благала їх вивезти дітей, особливо молодих дівчат. Адже росіяни стрімко наступають. Навіщо? – липилися їй у відповідь деякі сусіди. Це ж наші братушки прийдуть, що вони нам та поганого зроблять. Пожили за бендерівців, поживемо і за росіян. Один хрін. Катерина лаялася, щось намагалася доводити, переконувала. У відповідь чула лише лайку. Заведи спочатку своїх дітей, а потім нами розпоряджуйся, відьма. Ось прийдуть наші, хай спершу тебе перевірять, треба сказати їм. Можливо, вони й говорили щось визволителям, що прийшли. Але жоден з росіян даже носа не посунув на її територію. За це Катерина була спокійна. Вона знала, як відвести очі від свого обійстя, тому й не поїхала звідси. Дорослих односельців не шкода.
А ось дітей дуже. «Що ж ти прийшла до мене?» – запитала вона тітку, що плакала перед нею. «Біжи до їхнього старшого, розбирайся». «Я бігала, казала, він мене послав», – схлипнула у відповідь та. Катерина знову подумки вилаялася. «Що від мене хочеш?» «Допоможи», – прошепотіла тітка. «Я знаю, ти можеш. Допоможи, що хочеш, потім проси». Катерина дуже хотіла попросити придбати тітці десь хоч трохи розуму, але це було неможливо. В який бік їх повезли? За село, дорогу до гнилого озера, ще раз схлипнула сусідка. Чому озеро називали гнилим, ніхто не знав. Воно було трохи осторонь від галасливих доріг, серед невеличкого лісочка, і вода там була надзвичайно чиста. Щоправда, рибалки його обминали. Казали, що там зовсім нема риби. І матері дітей не пускали купатися, бо озеро було неймовірно глибоким. Можливо, в давнину там був кар'єр, тільки і пам'ять про це стерлася. А от покійна бабуся Катерини ті місця дуже любила. Часто там бувала і внучку з собою брала. Трави там росли добрі, потужні, не просякнуті чадом та пилом людської цивілізації. Маленька Катя супроводжувала бабусю в її прогулянках і в озері дуже любила купатися. Вода приймала дівчинку, обволакувала та ніжно хитала на своїх долонях. «Бабу, а за що озеро гнилим називають? Його треба називати чудовим!» Люди завжди, коли щось не розуміють чи чогось бояться, спаскудити це поспішають. Озеро їх лякає. Люди подейкують, що тут живуть русалки, які забирають тих, хто прийшов на його береги. «Але ж нас не забрали!» – вигукувала маленька Катя. «Русалки своїх не чіпають», – усміхнулася бабуся. «Ти ж теж ніби русалка, дивися, як пірнаєш». І дівчинка плавала, глибоко пірнала, гойдалася на поверхні, заглядаючи в глибину, що манила, і намагалась побачити хоч якусь саму маленьку русалоньку. А набагато пізніше, коли дівчинка вже виросла, та стара бабуся поспішала передати всі свої секрети, що стосуються трав, енергії та людської психології, одного разу бабця згадала озеро. Якщо дуже потрібна буде справжня допомога, то можна звернутися до духів нашої землі, але лише у крайніх випадках. Для цього потрібно надіслати їм зов.
Є декілька місць, і бабуся назвала кілька місць в окрузі, серед яких було і озеро. Чому лише в крайньому випадку? Тому що це надто сильна допомога. Не всі це зможуть пережити. До них треба звертатись тоді, коли знаходишся між життям та смертю. «А ти посилала зов?» – запитала тоді Катя. «Одного разу, під час війни», – коротко відповіла бабуся і більше нічого не додала. Вона взагалі про війну мало говорила. Катерина знала, що всю війну бабуся прожила тут, у своєму селі під окупацією. Вижила та двох малих братів змогла поставити на ноги. Добре, що бабуся не дожила до цього часу, коли на нашій землі знову війна та село знов під окупацією, похмуро думала жінка, крутячи педалі велосипеда. Тільки замість німецьких фашистів із заходу у нас рашистські братушки зі сходу. Дорога до озера йшла через невеличкий лісок, який Катерина знала як свої п'ять пальців. Залишивши велосипеди на краю галявини, вона рушила ледь помітними стежками, які й привели її на берег. Те, що вона не помилилася, жінка зрозуміла, почувши чоловічий регіт та дівочий крик. Картина, яка їй відкрилася, була огидною у своїй жахливості. Дві дівчинки, ще зовсім підлітки, були роздягнуті догола та прив'язані до двох дерев. Перед ними стояв напівроздягнений чоловік у військових штанцях та кидав ножички. Здається, він хизувався своєю влучністю, намагаясь кинути ножа якомога ближче до голови жертви. Жертва в страху жмурилася та намагалася втягнути голову якнайбільше в плечі, щоб захистити себе від випадкового, а може і не випадкового влучення гострого леза. Інші присутні чоловіки розсілися навколо, насолоджуючись видовищем безкоштовної вистави. «Так каждый умеет!» – подав голову один із глядачів, звертаючись до метальника ножів. «В дерево над головой любой дурак попадет, ты попади между ног!» У відповідь почулося дружне іржання. «Не треба, будь ласка!» – з жалем жаха простогнала дівчинка. Відповіддю їй була лише один вибух гоготу. Кидальник ножів повернувся до неї. «Молчи, сучка бендеровская, раздвигай пошире ноги, если не хочешь, чтобы я их тебе порезал». І відвів руку на замах. Дівчинка судомно смикнула в сторони ноги та заплющила очі. Ніж просвистів у неї над головою і щільно увійшов у дерево за пару сантиметрів від верхівки. Глядачі знов дружно заржали та заулюлюкали. «Смотри, как она быстро учится, а ноги-то хорошо разводит, наверное, тренировалась уже».
«Та давай уже сюда, отвязывай, раз так хочется, пора ее ублажить». З кола тих, що сиділи, підвівся чоловік із плоским обличчям і з темними розкосими очима. Він почав розстібати ремінця на своїх штанцях. «Чё, самый борзый? Леша сказал без него не начинать, значит, сиди и жди», похмуро сказав метальник ножів і недбало метнув черговий ножик. Він увійшов саме туди, куди й лякали. Просто між ніг, які дівчинка, втомившись тримати розведеними, розслабила й трохи звела. Лезо залишило глибоку подряпину на ніжній шкірі. По нозі побіг струмок крові. Дівчинка верескнула та заплакала. «Я тебе сказал, разведи ноги, значит, держи их как можно шире, если не хочешь остаться без ног», холодно сказав метальник ножів. Дівчинка охнула і та знов судомно розвела ноги. Катерина глянула на сонце, що вже почало свій хід до обрію, та рішуче вийшла уперед. «Припиніть знущатися з дітей», голосно, щоб одразу привернути до себе увагу, сказала вона. Увага була миттєвою. Дехто схопився за зброю, що валялася на березі, чи була приставлена до стволів дерев. А метальник ножів, озирнувшись, щойно послав у її бік ніж. Катерина чекала на небезпеку з його боку та дуже швидко присіла, майже кинулася на землю. Ніж пролетів над головою. «Ух ты, какая реакция!» – з деяким подивом сказав метальник. Інші, переконавшись, що жінка одна, розслабилися та почали обминати її з усіх боків, відрізаючи шляхи відступу. Катерина рушила була до дівчат, які, побачивши її, дивилися з неймовірною надією. Але дорогу їй заступив метальник. «Кто такая?» «Я родственница этих девочек. Пришла их забрать», – спокойно ответила Катерина. «Им пора заниматься». «Не надо им заниматься. Мы всему, чего надо, их самим научим», – реготнув один з хлопців, що стояли навколо. Вони всі були досить молоді, ці солдати країни, що приперлися на українські землі. Старшим був лише метальник ножів. У ньому відчувалося загартування досвідченого воїна. «Это хорошо, что родственница», – ухмыльнулся он. «Мы как раз собирались найти родственников этих преступниц». В чем же они провинились? Катерина продовжувала витримувати спокійний тон. Їй треба було потягнути час. Мы нашли у них на теле знаки, подтверждающие принадлежность террористичной организации, люб'язно повідомив метальник. Какие именно?
Вони сказали, що ці наші фенічки, бо вони жовто-блакитні, зненацька подала голос Мирослава, молодша подружки Даринки. Катерина постаралась якомога веселіше розсміятися. <laughs> Ну это ж всего лишь детские украшения. Девочки всегда носят какие-то браслетики. Вот видите, это сплошное недоразумение. Давайте я объясню им, что это нехорошо, и мы пойдем домой. Вона дивилась у вічі солдату, старанно вкладаючи йому в голову думку, що відпустити її з дівчатками дуже гарна та правильна ідея. Чоловік, схоже, почав піддаватися, оскільки пильний досі погляд став каламутним та розсередженим. Але тут ззаду пролунав владний голос: «Взять її!» І одразу десятки рук вчепилися в Катерину, потягли до найближчого дерева та міцно прив'язали. Коли вона змогла підвести голову, побачила перед собою знайоме обличчя. Це був командир групи росіян, що увійшли до їхнього села кілька днів тому. Саме він говорив з односельцями, яких зігнали до будівлі сільради, обіцяв їм безпеку та захист від бендерівців, від яких він та його загін начебто звільнили село. Вы же обещали не трогать мирных людей, а ваши солдаты схватили этих двух детей и издеваются над ними, сказала вона. Я не вижу тут мирных людей, а вижу лишь пособниц нацистов. Россия пришла денацифицировать тех, кто представляет опасность. Я и эти девочки не представляем опасности для вас, а вот ваши действия больше похожи на действия фашистов, відповіла Катерина, за що їй дістався сильний удар в обличчя. Я сам решаю, кто здесь фашисты, майже виплюнув командир. Пролунав крик дівчинки. Це хтось із солдатні підійшов та загасив об ніжну шкіру плеча цигарку. «Леша, ну сколько можно ждать? Уже можно развлекаться!» – крикнув вузькоокий представник великої слов'янської нації. «Что вы делаете? У вас же есть дети, сестры!» Катерина відчувала, що не витримує цієї напруги. Гнів огортав її, стукав кров'ю у вухах, змушував тремтіти кінчики пальців. Вона хотіла розірвати цих ублюдків, але поки що була безсила. Їй залишалося лише чекати і тягнути час. Вузькоглазий залився глумливим сміхом. «Свою сестру я поимел, когда ей было десять. Ей понравилось!» – розреготався він. «Ну что, можно уже развлечься?» Командир повернувся, щоб йому відповісти, і тоді Катерина наважилася. «Тогда меня первой». Всі з цікавістю дивилися на неї. Потім усі дружно заржали. «Можна я для вас станцую? Стриптиз?» – тихо попросила жінка. «Только не бейте».
Натовп обступив її, хтось реготав та пускав жарти, від яких згорталися вуха, хтось навіть дістав телефон. «Вот это номер! Хохлуха сейчас будет плясать перед нами!» Її відв'язали та штовхнули у коло. «Ну давай, пляши!» Катерина озирнулася. Сонце хилилося до обрію. Треба ще трішечки потягнути час. Вона заспівала та почала стягувати з себе блузку. Натовп заржав ще голосніше. Жінка почала співати голосніше, повільно рухаючись у такт пісні та дуже повільно знімаючи решту одягу. Спів ставав дедалі протяжнішим. Катерина намагалася повторювати рухи стриптизерок, що бачила у фільмах, викликаючи все більш глумливий регіт. Краєм ока вона продовжувала дивитися на сонце, що рухалось до краю рівної та гладкої поверхні води. Солдатня була у захваті. Хтось знімав її на камеру, а хтось зробив із нею селфі. Командир з метальником ножів стояли трохи осторонь, але теж з великим задоволенням дивилися на оголену жінку, що танцювала перед ними. Сонце нарешті торкнулося краю озера. Катерина закрутилася дзигою, а потім видала дикий та протяжний зов, вклавши в нього весь відчай та всю ненависть. Солдати навіть відсахнулися над нею. Останні звуки стихли та розкотилися над лісом. Настала тиша. «Ну що, натанцювалась кобила?» До неї впритул підійшов командир та рукою, схопивши за підборіддя жінки, глузливо глянув їй в обличчя. Катерина важко дихала та, не відводячи очей, дивилася на нього. «Але ж вам подобаються танцюючі голі дівчата?» – сипло запитала вона. Думки її були порожні. Вона чула лише шарудіння листя, стукіт власного серця, що віддається в ухах, плескіт води. Всередині зростав відчай. Нічого не трапилось, ніхто не прийшов на допомогу. Бабуся помилилась. «Ой, чуєте?» – пролунав чийсь здивований вигук. Усі озирнулися. З води виходили дівчата. Абсолютно голі дівчата. І їх було багато. А казали, що у них зелене волосся, мимоволі подумала Катерина. Волосся створінь, що з'явилося, не було зеленим. Воно було звичайного для людей кольору, лише надзвичайно довге, настільки довго, що пливле за кожною володаркою на кшталт шлейфу, ворушачись та тремтячи.
Коли оголене тіло дівчини поволі з'являлось з води, волосся обліплювало його мокрим липким полотном. Це було б красиво, якби не колір шкіри створінь, зеленувато-блідий, без єдиної кровиночки, більш відповідний потопельникам. «Тьоп твою мать, тьолки!» – захоплено закричав вузькоокий та кинувся назустріч дівчатам. Перша дівчина, до якої він добіг, обхопила його руками, прижала до себе, а потім впала у воду, тягнучи за собою хлопця. Над озером пролунав дикий переможний вереск. Вода над парою, що злилися у моторошних обіймах, зімкнулася. Вузькоокий зник. На те місце, що він стояв, підійшли нові дівчата, неквапливо рухаючись до берегу. «Это кто?» – запитав командир, не випускаючи обличчя Катерини з рук. «Это русалки». Ніяково, через стиснуті грубою рукою губи, відповіла жінка. «Ви ж хотіли розважитись? Вони також хочуть». Русалки підходили все ближче. Деякі вже вийшли на берег та неквапливо рушили у бік чоловіків, які на них дивилися. Вперед вийшов метальник ножів. Прицільним кидком він загнав у тіло найближчої русалки три ножі, один у груді, а два у живіт. З-під глибоких лез потекла якась темна синя рідина. Русалка видала дикий, обурений зойк, що переходив у вереск. Тієї ж миті кілька русалок неймовірно швидким рухом кинулися до метальника. Вони обліпили його з усіх боків так, що чоловік повністю зник під цим липким клубком з волосся та зелених голих тіл. Кілька разів ті, що стояли на галявині, почули його крик, але він зник у віщуче шелестячому белькоті, який видавали ці створіння. Клубок почав повільно, а потім усе швидше рухатись у бік озера, закотився до нього і за мить зник у прозорій воді. Гладь озера ніби зімкнулася над ним, позначивши входження клубка тіл лише кількома мирними колами, які швидко зійшли на нівець. «Огонь!» – крикнув командир. Його підлеглі, що долі були в ступорі, зірвалися з місця, похопали зброю та відкрили безладну стріляніну по створінням, що виходили з води. Це лише прискорило рух русалок. Кулі не завдавали їм шкоди, лише викликали з їхніх відкритих ротів вереск, що переходив в ультразвук. Створіння, схоже на тендітних дівчат, виявилися нелюдсько сильними. Схопити та заволокти під воду сильного молодого чоловіка, що брикався та намагався вирватися, була справа однієї хвилини.
Іноді двор, дві русалки вчіплялися в одного з двох сторін, і в результаті одна отримувала собі як приз якусь частину тіла, відірвану та кровоточиву, а друга – все інше. «Это ты их позвала, ведьма!» – вигукнув командир, який досі тримав Катерину. «Да, я ведьма, и это моя земля, вы сдохнете!» – прошипіла Катерина крізь зуби. «Сама подихай!» Чоловік підтягнув жінку до краю озера та зіштовхнув з урвища у воду, в саму русалочу гущавину. Катерина впала та за інерцією пішла на дно. Очі її були відкриті, і вона побачила навколо себе простір, в якому було до біса зелених дівчат. Створіння було зайняті своїми жертвами. Тут і там розходилося криваві коло у прозорій води. Несподівано деякі з русалок звернули на неї увагу та підплили ближче. Катя за два пальці від себе побачила обличчя русалки. Зеленувато бліде, з опуклими, як у риби, нелюдськими очима. Русалка наблизилася так близько, що майже торкнулася її. Здавалося, вона обнюхувала жінку. «Русалки не чіпають своїх», – пролунав у неї в голові голос бабусі. Несподівано русалка простягла руки, обхопила Катерину та швидким рухом штовхнула її на поверхню. Вже виринаючи, Катя побачила перед собою фігуру командира, якого тягли в глибину кілька русалок. Погляд його був божевільним. В останній момент він зачепив поглядом Катерину, яка сама зависла посеред води, оголена, обрамлена власним волоссям, що, здавалося, пливло навколо, окремо та ворушилося, наче водорості. Обличчя росіянина перекосилося від жаху. Жінка посміхнулася, помахала йому рукою та попливла у бік поверхні. На березі було напрочуд тихо. Ані людей, ані русалок. Останні промені вранішнього сонця робили картину мирною, а в криваві кола на воді губилися у відблисках заходу сонця. Катерина вийшла на берег. Навколо валялася кинута амуніція та зброя. «Тітко Катя!» – слабким голосом покликала її сусідкина дівчинка, що й досі була біля дерева. Катерина підійшла до дівчат, які злякано дивилися на неї, і почала відв'язувати. Вона розуміла, що дівчатка в тому стані шоку, що коли самі несподівані речі вважаються нормальними.
А де? Почала Мирослава і не закінчила. Росіянці пішли купатися, спокійно відповіла Катерина. І що? Обережно спитала дівчинка. І їх з'їли соми. Мирослава охнула, а потім засміялася. За нею засміялася і Даша. Вони сміялися з полегшенням, потихесеньку усвідомлюючи, що жах, який на них чекав, так і не відбувся. А не треба, не треба, крізь сміх, примішаний зі сльозами, казала дівчинка. Правильно, не треба шастати нашою землею і нашими озерами, закінчила Катерина. У нас дуже голодні соми, великі та товсті, усіх під воду витягли. Вони зібрали одяг, одягнулися і потихеньку пішли вже темною стежкою. На сам кінець Катерина озирнулася на озеро. Воно було гладким, немов дзеркало. І лише в одному місці майнуло щось схоже на дівочу голову. Майнуло і зникло під водою. А може, це їй тільки здалося. Ірина Подгурська, Русалочий став.